Пристрасті навколо оновленого законопроекту про мобілізацію не вщухають. Юристи зазначають, що його необхідно доопрацювати, перш ніж виносити на голосування. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Тим часом п'ятого лютого у Верховній Раді було зареєстровано альтернативний законопроєкт щодо мобілізації в Україні. Чим він відрізняється від того, що запропонував Кабмін? Ми про це поговоримо з його ініціатором Олексієм Гончаренком. Олексію Олексійовичу, вітаю вас.
Вітаю вас.
І розпочати нашу розмову хотілося б з того, що Кабмін вже вдруге подав законопроект до парламенту. Як особисто ви його оцінюєте і чи потрібно зараз взагалі його виносити на голосування, як це анонсується завтра?
Я оцінюю його як поганий, тому я подав альтернативний законопроект. На жаль, він навіть гірший, ніж той, що уряд подавав в кінці минулого року, тому що ключове для мене в ньому – це норма про демобілізацію, тобто терм, визначення чіткого терміну служби. Це дуже важливо, по-перше, для тих, хто зараз вже служить два роки або трішки менше, тому що вони не знають, коли вони повернуться додому, і так не має бути. Це несправедливо і нечесно. А по-друге, це важливо для тих, кого знов хочуть, ну, знов мобілізувати. Тому що ці люди також хочуть знати, скільки їм служити. Бо те, що сьогодні ніяких термінів служби немає, це, це дуже демотивує людей. Так от в цьому питанні ключовому для мене, за яке я давно борюсь, і то в минулому урядовому законопроекті з'явився нарешті термін служби, але тридцять шість місяців. Я подавав довгий час і відстоюю, і в моєму альтернативному є вісімнадцять місяців плюс три на виконання рапорту, ну, просто щоб не одномоментно з армії пішло багато людей. А, але зараз ситуація стала ще гіршою, тому що вони начебто залишили тридцять шість місяців, але дописали, а потім демобілізація по окремому рішенню ставки. Тобто, якщо ставка і ніяких термінів, а якщо ставка прийме це рішення через півроку, чи рік, чи три роки, ну, тобто, фактично, це декларативна норма, і вона так не, взагалі не буде працювати.
Угу. А які кардинальні зміни є у вашому законопроекті?
Мій законопроект говорить про чіткий термін служби вісімнадцять місяців. Далі тим, хто відслужив вісімнадцять місяців, дається право, не обов'язок, якщо людина готова далі служити, подяка. Якщо людина хоче звільнитися, то вона подає відповідний рапорт. Наприклад, на момент прийняття закону людина там відслужила там двадцять місяців. Значить, в неї є одразу право подати на рапорт, але далі в Збройних сил є ще три місяці на те, щоб цей рапорт виконати. Ну, бо, можливо, цю людину треба замінити на конкретній посаді, в конкретній частині а, і так далі. А, оце мій о, законопроект. Друга різниця між нашими законопроектами – це те, ситуація зі строковиками, тому що в урядовому законопроекті пропонується їх звільнити протягом семи місяців після прийняття закону. Я не розумію, чому так довго. Я пропоную протягом одного місяця. Це ті хлопці, які служать вже четвертий рік. Не другий, не третій, четвертий рік вони служать.
Далі наступне – це питання оцих обмеження прав, бо обмеження права людини на користування рахунками, картками, керування автівкою, ну, це, по-перше, такі драконівські норми, по-друге, там це пропонується робити через суд. Ну, тут те, що суд, це краще, ніж воєнкомат, як це одразу пропонувало Т Ц К. Однак уявимо собі, який це потік буде звернень в суди, і суди просто захлинуться в цьому, у нас буде криза ще і тут. Тому я вважаю, що у нас сьогодні, в принципі, в цьому сенсі всього достатньо. Є штрафи, і якщо людина злісно ухиляється, є кримінальна відповідальність. А, тому я не розумію, на що ця частина, де можуть бути суттєві зловживання. Не дарма Антикорупційний комітет Ради вже визнав цей законопроект таким, який містить корупційні ризики. Тому, щоб підвести риску, можу сказати, що в такому вигляді цей законопроект, я вважаю, приймати не можна, його треба доопрацьовувати, ну або приймати мій альтернативний. Розгляд питання буде завтра. Завтра побачимо, яке рішення прийме більшість в Верховній Раді. Але в будь-якому випадку це буде завтра перше читання, тобто попереднє затвердження, після того буде подача правок, і якщо цей законопроект пройде перше читання, тоді я буду готувати і подавати правки. Оце є дуже-дуже важливий законопроект.
А які ж саме ваш законопроект завтра може прийняти Верховна Рада?
Ну, якщо Верховна Рада би дивилась на законопроекти з точки зору їхньої якості, то мій законопроект точно є якіснішим за урядовий. А однак, думаю, що Верховна Рада буде більше дивитись з точки зору політичної, тобто хто вніс, то звичайно, що в уряду шансів більше.
Угу. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може мобілізація в Україні проходити без порушень і що взагалі для цього потрібно?
Ну, звичайно, може. Для цього потрібно, по-перше, зрозумілий закон, по-друге, виконання цього закону, бо навіть саме най- найкращий закон може погано виконуватися або не виконуватися, і тоді результату не буде.
І скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі подолати корупцію у Т Ц К і як це можливо зробити?
Просто боротися з нею. І тих, хто забере хабарі, брати за жабри, вибачте, і кидати у в'язницю. От все. А не кришуватися. Добре, да, дякую.
Дуже вам З нами на зв'язку був народний депутат України Олексій Гончаренко. Нагадаю, ви дивилися проєкт «Новини Лайв». Підписуйтеся на нас у соцмережах, щоб бути в курсі найактуальніших подій.